Орден за мужність вручив рідній сестрі та племінниці загиблого прикордонника старшого солдата Завадяка Юрія Петровича начальник Мукачівського прикордонного загону полковник Богдан Ігнатюк. Захисник загинув 28 серпня 23-го року під час виконання бойового завдання на Донеччині. У той день воїн виконував бойове завдання і був призначеним старшим однієї з вогневих позицій на околиці населеного пункту Андріївка. Противник здійснив спробу штурму позицій наших військ, однак завдяки рішучим діям прикордонників зазнав значних втрат та відступив. Згодом в результаті масованого артилерійського удару Юрій отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії Завадяка Юрія було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять і шана герою. В Ужгороді вночі згорів «Мерседес». Подія трапилася на вулиці Степана Дьолога. До прибуття рятувальників вогонь з легкового транспорту встиг перекинутися на сусідню автівку 2012 року випуску. Менш ніж за 3 хвилини загорання було локалізовано і ліквідовано. Пожежа знищила автомобіль «Мерседес-Бенц», інший транспортний засіб пошкоджено, однак рятувальники запобігли його знищенню. Дівчинка на самокаті, яку в Нижній Апші на Тячівщині збило авто, жива. Її життю нічого не загрожує. Як відомо, 32-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», наїхав на дитину, яка раптово на самокаті виїхала з території дворогосподарства на проїжджу частину. Внаслідок автопригоди семирічна дитина отримала травми. Медики діагностували у неї перелом лівої руки. Життю дитини нічого не загрожує. Водія освідували, у його крові виявили 0,1 проміле алкоголю. Допустима норма 0,2. Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака та регіональна спеціалізована лікарня Стефана Кардинала Вишинського, що в Любліні, підписали меморандум про співпрацю. Цей важливий крок ознаменував початок реалізації спільного проекту в межах програми «Інтеррег Некст Польща. Україна 2021-2027». Усе це стало можливим завдяки тому, що в грудні 2023 року Закарпаття стало одним із переможців транскордонної програми за напрямком «Охорона здоров'я», до складу моніторингового комітету якої входить і Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА. За його словами, тепер медичні осередки будуть працювати над впровадженням та вдосконаленням сучасних діагностичних і терапевтичних методів. Меморандум також передбачає поглиблення транскордонного співробітництва між закладами охорони здоров'я.
Свіже повітря, мальовнича природа, шум води і суцільна краса. В селі Лісарня на Мукачівщині щороку притягують туристів на відпочинок. Тут і розташована садиба «Хуторок», яку так обожнюють гості Закарпаття. Цього разу до мальовничого і популярного місця приїхали малесенькі гості із дитячого будинку «Довіра», місто Дніпро, та родини число внутрішньо переміщених осіб.
Треба діткам зробити сюрприз, треба сюрприз зробити внутрішньо переселеним сім'ям з дітками. Ну і я знайшла у інтернеті, у Фейсбукові таку локацію, як «Хуторок».
Це тут власниця Марія Михайлівна. Ми з нею обговорили всі нюанси. В неї дуже гарна територія, дуже гарний прийом. Нам тут сподобалося, ми з нею узгодили всі питання. І сьогодні ми тут з дітками. Діткам дуже тут подобається. Марія Михайлівна дуже чудова господиня. Рекомендую сюди приїжджати. Тут дуже гарна локація, річка, бесідки, багато зелені, хороша кухня. Дітки всі задоволені, щасливі, а це головне.
120 гостей із волонтерами навідались в хуторок, аби відпочити і весело провести час, а головне – смачно посмакувати закарпатською кухнею. Завдяки зусиллям благодійників із Америки, які вже кілька років співпрацюють з волонтерами України, діти мали можливість помилуватися чудовою природою і насолодитися приємним відпочинком.
Мені тут дуже подобається сама природа, затишок, бачити усмішки дітей – це найважливіше.
It's the most happy I've been in days, just being here in nature, cool breeze, and all the rain happened yesterday.
Я дуже щасливий, що ми знаходимось у цьому місці, і навіть вчорашній дощ не завадив нам добре провести час.
Up to deliver a little bit of donation, and then we met all the volunteers around the Mukachevo, and then we decided
Це моя четверта подорож на Закарпаття. Перша була дуже коротенька, і донат для дітей був невеликий. Але потім ми зрозуміли, що потрібна допомога, і повернулися. І почали збирати більше донатів і об'єднуватись.
to come back. And as we keep coming back, we met more and more people and created a friendship anyway.
Дуже щасливі, що можемо подарувати цим діткам і бути частинкою такої родини. Ми вперше саме на природі, на Закарпатті, і нам дуже подобається.
And right now I can tell that all
Я друг Джозефа і Кеннета.
I am Kenneth and Joseph's very good friend from Massachusetts, and
Це моя перша подорож на Україну. Мені тут дуже подобається і саме природа. І дуже мені подобається бачити усмішки.
this is the first time I have come to Ukraine, and I love it.
Ці обійми, це так мені подобається.
Найменша група, яка приїхала до садиби «Хуторок», це 10 малюків дитбудинку від 2 до 4 років. Евакуювали їх у березні 2022 року. Відпочинок на свіжому повітрі серед мальовничих пейзажів із річкою поруч стало великим задоволенням для дітей і гостей хуторка. Тут дітки і награлися, і посмакували смачними стравами від власниці садиби, яка уже роками заманює найкращою кухнею своїх гостей.
Игры всякие, вообще, само собой, речка нравится, купаться там.
Я перший раз тут, дуже подобається, дітям дуже подобається. Советую всім сюди попасть. <laughs>
У селі Лісарня на Мукачівщині ви можете відчути справжній закарпатський відпочинок, як для дорослих, так і для дітей. Затишна садиба «Хуторок» не залишить байдужим жодного свого гостя.